Рясні весняні дощі та сонячна пора, а отже початок грибного сезону на Закарпатті. У всіх куточках області стартувало тихе полювання за грибами. Білі, лисички, маслюки та сироїжки. Закарпатці активно хизуються першими грибами у соцмережах.
Ну що ж, сезон цьому році запізнілий, але відкритий. Ужгородський район. Вечірня прогулянка. Ужгородський район. Закарпаття, Хустський район. Білих мало, але є. Комарів багато. Закарпаття, Свалявщина, новий урожай. Сьогодні пішов дощ, надіємось на щедрий урожай.
Перші грибочки вже активно реалізовують і на ринках Закарпаття. Завдяки сприятливим погодним умовам цьогорічні ціни доступні кожному. Зокрема, на ринках Ужгорода придбати кілограм білих можна від 100 гривень. Вартість залежить від розміру.
Та тепер є, бо прошлий рік не було. У такий час, а тепер є, прошлий рік у нього осінню було.
А ціна дешевше, як минулого?
Та як дешевше, коли як. Як гриби суть, то й так. Коли дешевше, коли дорожче. Та купили ще, але мав шість корзинок, а другі забрали вже. Було много.
Білі грибочки.
Яка ціна на грибочки?
100 гривень.
А де збираєте гриби?
У лісі. Перечинський район.
А сушені грибочки яку ціну?
150.
А порівнювати з цінами минулого року, такі самі ціни?
Ні, тепер тунче. Дешевіші тепер.
Продавці на ринку кажуть, збирають гриби переважно на Перечинщині. Цьогоріч із потеплінням врожай видався щедрим. В порівнянні з минулим роком грибів на Закарпатті значно більше.
Білі підосиновики, підберезовики. Тільки.
А чому саме ці гриби?
Ну, тому вони найсмачніші, і я їх знаю.
Ні, не збираю сама, дуже лінива, а купую на ринку. Планую десь через пару неділь. Ну, ви знаєте, ми брали корзинками. Старались брати корзинками, було більш-менш нормально.
Краще самим. Ну, я, на жаль, не є ас у цій справі, і інколи я не можу розрізнити, чи це їстівний, чи такий. Ну, чоловік знає, то учить нас всіх.
Гриби – смачний та поживний делікатес. Проте недосвідчені грибники часто натрапляють на отруйні гриби, вживання яких спричиняє отруєння та несе загрозу для життя та здоров'я. Перші симптоми – нудота, діарея та підвищена температура. Медики переконують, при таких випадках необхідно звертатися до лікаря, аби інтоксикація не загострювалася.
Людина повинна пити багато рідини, прийняти лежаче положення. Вода має бути або підсолена, якщо в домашніх умовах це може бути реовода, любий чай, сорбенти обов'язково, починаючи з смекта, біле вугілля або простий активований Активований уголь, це буде одна таблеточка на 10 кг маси тіла, і викликаєте бригаду швидкої допомоги.
Разом з цим гриби – важка їжа для шлунку, тож, як наголошують медики, їх необхідно правильно готувати. Також закликають дотримуватися рекомендацій щодо вживання готового продукту.
В приготуванні важливо це те, що повинна бути відварена страва, яку ми готуємо, не менше 3 разів в підсоленій воді, загалом 30 хвилин має бути готування. Зберігати в холодильнику, знову ж таки, вже готовий продукт не більше доби. Гриби бажано не вживати, це дітки, старші люди і люди, які мають якісь хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, або люди, які схильні до алергічних реакцій після вживання грибів.
Варто пам'ятати, перед приготуванням грибів їх необхідно уважно оглянути. Якщо виникають найменші сумніви, відмовтеся від їх споживання. Разом з цим збирайте лише добрі знайомі вам гриби та не ризикуйте власним здоров'ям.